Добрий вечір. Це програма «За українську мову» і я, Олександр Доній. Цими днями в Коломиї свято, бо приїхала велика людина, великий письменник, не просто краянин Роман Іваничук. Це один з найбільш знаних в Україні, один з найбільш плодовитих письменників. І зараз він приїхав з презентацією, черговою презентацією своєї книжки «Торговиця». Хтось може подумати, що це новий твір про УПА, і це буде правда. І фактично головним героєм, прототипом цього головного героя є брат Романа Іваничука Євген, який був в УПА, який відсидів. Але це більше, ніж книжка про УПА, це більше, аніж книжка про історію. Це фактично гімн Коломиї, хоч з формальної точки зору книжка «Торговиця» і не містить назви Коломиї, там названа ще більш величне місто. Але реально кожен впізнає і вулиці, бруківки, і передмістя, які названі в цій книжці. І це, це реальне оспівання цього міста. Отже, пане Романе, це що для міста? От це ваш дарунок, це борг, це обов'язок. От що ви вклали в торговицю?
І одне, і друге, і третє. Коломия завжди була темою моїх е, спроб. Я то називаю спроби, бо я знав, що треба про Коломию написати фундаментальний твір. Але я все відчікував, бо то ще і ту тему не розробив, і ту тему, і то все забрало роки. І нарешті я таки зважився два роки тому приїхати в Коломию з е, презентацією до пані Олі Руданець, вона завжди мені організує тут мої зустрічі, е, з допрацьованим е, романом «Місто», той тим театральним романом. І я тоді зрозумів, що це тільки частинка щось про Коломию сказано. І сказав, я признався, що я хочу написати фундаментальну річ про Коломию, так, значить, історію того покоління, яке, до якого я належу, там з шести років життя аж до нині. І не знаю, як назвати. Як назвати? То я назвав місто, то назвав Край битого шляху. Як це назвати? А потім я не маю заголовка, то писати, розпочинати роботу не можу. Той, той же день, чи перед тим день, я з моєю дружиною Ніною Бичією, вона в Коломиї ще не була, і повів її на Прут. Кажуть, подивися на Прут, бо хто не був над Прутом, той не був у Коломиї. І ми собі походили лугами, там студентським парком, і на якусь іншу доріжку вийшли. І собі так, як ну, закохані йдуть і розмовляють, і, і, і тішаться, що вони разом. Я раптом опиняюся в якомусь страшному гаморі. Ну, що це за люди? Тут корови блеють, тут вівці, тут килими, тут якась сарсама, тут продають, тут торгують, тут лаються. Я потрапив на торговицю, в якій не був ніколи. Тому що туди моя е, дорога не лягала. Моя дорога лягала до гімназії, до Народного дому. А на торговицю чого мені було без е, людині, без, хлопців без грошей ходити тут?
Не було, не було за що купувати.
Нема, нема за що. Я опинився на торговиці і не міг з неї вийти. Торговиця величезна. І я заблудився. Мені стидно перед Ніною, що я коломиян не можу вийти на вулицю до ратуші. Е, і питаю людей, як мені прийти до ратуші? З мене сміються, ж пане Іваничук, пізнають. Ратуша там, показують інший бік, це його. Ну, нарешті я побачив ратушу. Я прийшов і зустрівся знову з паною Олею і з Ніною. Зустрілися, я розказую цю пригоду. І каже е, пані Ольга, та майте заголовок торговиця, чого ви хочете? Я кажу, ей, справді, а хто Коломиєю не торгував, а хто нами не торгував? І я так назвав торговиця. Е, в цьому романі я хотів показати все, що всі, значить, сили і стосунки, і все, що які були в Коломиї і були на моїх очах, я сам це бачив, ні, ні, ніяких досліджень літературних в мене не було. Це все е, з очей.
Ви бачите, як оспівав навіть зараз у нас в програмі пан Роман і, і місто, і історію міста, і от така і книжка. Тому от всім раджу прочитати «Торговиця». Це насправді гімн Коломиї. І мені дуже приємно, що з паном Романом ми перетнулися також на одному з історичних етапів української виборювання незалежності, виборювання держави. І ви знаєте, пан Роман перший, хто оспівав і написав, розповів і про нашу студентську революцію на граніті. Одна з книжок, а насправді дуже багато книжок вийшло з-під пера пана Романа Іваничука, була «Прости, душа моя, Господи». І от там була перша згадка про студентську революцію на граніті. Я потім використав це в власній книжці «Студентська революція». І там пан Роман Розписав от достатньо, ну, таку незвичну сцену і е, навіть непросту сцену е, нашого першого знайомства. От як ви е, зважились, бо е, насправді це ж було достатньо, ну, критичне ставлення на той момент.
Критичне ставлення і вікове. Мені було шістдесят років, а вам двадцять. Я дуже радий, втішуся, що я бачу вас таким молодим і гарним і потрібним Україні. Я це говорю дуже серйозно і осмислено, що ви Доній Олесь дуже потрібні зараз Україні. Е, ну, то я потім ще скажу, що я за вас агітую всіх, хто що вас обрав депутатом, тому що ви там потрібні, ви сміливий чоловік, ви патріот. Але я собі пригадую, я приходжу, ну, добросердний чоловік, шістдесятилітній, хлопці, починається холод, граніт холодний, хлопці, дівчата там розстеляють матрасики на, у, у палатках, позамерзають, простудяться, простата, боже мій, туберкульоз, все буде тут. Як я собі згадав, що ця молодь має тут загинути, іду я питаю, хто тут керує цим. Виходить юнак Олесь Доній і каже, я. Ну, приємно, кажу, то що ви, діти, ну що ви робите? Та ж за, за життя отого дурного масола, при, при, прем'єра, ви своє життя жертвуєте, та що, подуріли чи що? А Доній каже мені, старому чоловікові, старшому кожному разі, ми вас шануємо, пане Іваничук, але як ви так прийшли до нас, то йдіть собі геть від нас. Щось приблизно таке мені сказав. І я тоді кожного дня приходив до вас і підтримував вас, і е, навіть організував збір коштів якихось від депутатів. Це було, щоб вам полегшити то перебування. А зараз ви е, е, кандидуєте у депутати як депутат, але в наступній е, каден, значить, каденції депутатську е, від Коломиї. Я дуже зрадів, коли я почув ще у Львові, що Доній е, Коломиї балотується. Я не знав, чи то від партії, чи самовисування, того я не знав. А приїхав тут, уже мені пані Оля сказала, та я зрештою з вами по телефону говорив. І ви чули вчора репліку з моєї братії, тої гімназійної, там старі діди сиділи, мої ровесники, їх було шестеро. Всі ми вчилися, там тільки Павличка не було, він буде післязавтра у Коломиї. Ми всі разом вчилися в гімназії. І там Гуменюк Гриць крикнув: «Доній наша надія, Доній Богом посланий нам у Коломию». І я думаю, що це vox populi vox Dei. Це голос народу, голос Бога. Та так просто не кажуть, що він подобався, він красивий і вишитій сорочці. Він патріот.
Ці зайди, ці зрадники зараз очолили державу Україну, Вони рано чи пізно зникнуть, як піна. І саме завдяки тому, що є люди-борці. От такий борець був сьогодні разом з нами, Роман Іваничук.
Дякую, Олесь. Я бажаю тобі, перейду тепер на ти вже неофіційно, бажаю тобі успіху у твоїй кампанії, і я буду надзвичайно щасливий, якщо ти переможеш. Але і не заплачу, якщо тобі не вдасться.
Нехай плачуть наші вороги взагалі.
Не плачуть наші вороги, ми будемо стояти на тій самій позиції, на якій стояли ми і на граніті, і на Майдані, і зараз. І не змінимо її.
Дякую, пане Романе. Мені дуже приємно. Сьогодні у нас був Роман Іваничук. І це програма «За українську мову». І я, Олександр Доній.